Так а це звідки?
Давайте жарт дам вам, хоч один на сьогодні.
Ну давай вже, давай, давай, давай.
Добре? Ох, класний вечір.
Хоч один. Ну давай.
Бліснув сьогодні прям.
Ну давай. А ти що, з Полтави їхав 17 годин?
Давайте вам жарт, дивіться. А?
З Полтави їхав 17 годин?
Ні, з Києва.
13 годин потяг їде.
Ну, то ж стояли ще трошки. Да, на мотоциклі їхав. Смішний хлопець, до речі. Візьміть його на замітку. В другому шоу поставите його зі стендапом.
Який саме?
Та той малий, що викрикує.
Артем.
Трошки відчувається напруга в залі. Це через мене?
Ти матюкався, то що після коляди ти матюкаєшся, тут сидять, типу, господи, отак і хрестяться, як на шаурму.
Блін, ну вибачте.
Ну.
У нас в Полтавській області навпаки матюкаються після коляди.
А коли водохреща, між іншим?
19
Ні.
серпня. Ось наскільки я не розбираюсь.
Так, ну жарти жартами, там, ну, календарик я тобі подарую.
Добре, дякую. Дякую взагалі, що покликав.
Тут в барці на касі продають.
Хорошо, добре, візьму.
Ні, куплю тобі, подарую, кажу.
А, хорошо. Окей. І квиток, будь ласка, назад до Києва, бо...
А на що тобі? Що тобі помазано в тому Києві, подумай.
Що там за токсична людина сидить? Подивіться на нього, там агресор якийсь.
Між іншим, у нас по розкладу потім спілкування з залом, так що зал і так підключався.
О, давайте, спілкування з залом.
Що?
Клас, те, що я люблю.
Ну він уже виграв футболку, походу.
Хто?
Ну цей тощий.
Тощий. В нього...
Яка саме?
<laughs>
Яка? Їх багато різних. Там є заїбок, вибачте, очі, що я це сказав вголос. І є лойк з сердечком. Але М, М-ка, М-ка. Тань, запиши.
Дивіться, я тут жарт людям обіцяв. Щас. Увага, готові?
Ти на Гройсмана схожий, ти знаєш?
На Гройсмана схожий? Так то мій брат старший.
Ти я думав, ти його дядя або батько.
Я його дядя, да.
Ну,
Готові до жарту? І ви теж зацініть. Просто розвал.
схождення.
Хорош. В принципі, красавчик. Ну, дайте оплесків. Не дають, бачиш, вони ні, ми не така публіка, Ден, ми не жива, ми не реагуємо, ми спостерігачі.
Ти знаєш, я ніби під церквою.
Ми спостерігаємо, як люди на сцені справляються з тим всім, <laughs> що ми спостерігаємо.
Ну,
Так, був, коротше, нещодавно з дівчиною на відпочинку в Одесі.
дирка.
Кажу їй, блін, мала, ти що, пісяєш? Вона каже, да. А як ти дізнався? Кажу, ну, по-перше, ти в воду зайшла тільки по коліна.
А по-друге, труси могла би і не знімати, знаєш, люди трошки шоковані. Як мінімум могла би зробити епіляцію. Ладно.
Щось, бачиш, ну, цей. Тобто
Ні, це пробивається потроху. Дайте мені ще 40 хвилин, і я дойду до пікової точки. Стендап-комік іде із сцени на піки, так що в ваших інтересах, народ, знаєте.
в Одесі, в море, зараз. Ну, тобто ви... Це була репетиція водохреща.
Да, я казав нещодавно, типа.
Це саме той момент, коли ти знизу стукав обліти, типа, ні, я баба сіла на горох, це не той варіант.
Дякую.
<laughs> Будь ласка.
А тебе це прям оплески оце, да?
<laughs>
Прям оплески, ну окей, непогано.
Ну, це не гірше, ніж сквірт, знаєш.
<laughs> Ні, я просто знаю, коли мені люди почнуть аплодувати. Вже після 40.
А він не знає, що таке сквірт.
<laughs> Коли вже такі, ну давайте, дядько, і похлопає.
Ну, це вже зовсім за межею починається.
Пробач.
У нас не було позначки 18+.
А, блін, ну то ж ви знали, кого кличете.
Так. Ну, в принципі, познайомилися.
Вже не покличемо більше. <laughs>
Так. Так, якщо є питання, давайте
Та, я тут, мікрофон тут.
рухаємося вперед, бо далі...
Ох, давайте.
Ну що?
Ну що?
Що, ніхто?
Що, все? Ну, бач, як мені оплески, так тут до тебе і питання.
Все з тобою ясно, Денис.
Прям.
Знаєте, батюшки теж не дуже багато питань задавали, так що по цьому прям...
Та які там питання, що я казати, як воно, звісно, не, ти ж знаєш.
Що, ні в кого немає ніякого питання?
Та в мене є, я ж тут для чого?
А, давайте. Бо я міг би ще один жарт.
Я ж... Ну, давай.
Давайте. Дивіться, в дитинстві, от увага, прям дивіться на мене. В дитинстві, да, я міг спародіювати абсолютно любу людину.
Ну, це давно.
Всі, кроме мого батька. І одного разу я спробував це зробити прямо при ньому. І він каже: син, ти як дебіл. А я думаю, та все виходить.
Ну, сходиться, в принципі.
Дякую, дякую.
Ти знаєш.
Між нами льодик трошки розтаяв, нема такого?
<laughs>
Так, доходимо до піка.
Тут Мох постійно говорить, ну, це питання з залу від мене.
Угу.
Мох каже, що український стендап гівно.
Ну, там, він же ж прям, я так розумію, розбирається, да? Ходить по всіх вечірках, всі концерти подивився.
Він з них не виходить просто, ну то таке. Він там живе, він додому в гості ходить, до дружини, каже.
Я не знаю, дивіться, давай, якщо серйозно відповідати, то в стендап-культурі трошки інша парадигма. Не в образу вам, але це не жанр вашого покоління.
А зараз, знаєш, типа,
<laughs> Що? Не придумав, ладно.
ну, як, типа, ні, я придумався, знаєш, типа, кокетка, знаєш, а скільки мені год, вгадай, блядь, знаєш, от як завжди питають такі, ну, така дурна ситуація.
<laughs> Блін, насправді не знаю. Я би не сказав, що стендап український прям гамно, але є.
От і все. Я би і не сказав. А що?
Сьогодні ви бачили, сьогодні, <laughs> в принципі, <laughs> могли оцінити, знаєте, зріз комедії.
Ну, власне, там. Тільки так не робіть.
Але якби я починав вечір, наприклад, і вів цей вечір, то я думаю, мій би виступ був би значно зайшов би краще.
Так. Я думаю, що у тебе є шанс.
Шонс?
Шанс.
А, ми ж з Полтави, точно.
<laughs> Викупив.
<laughs> Ти десь з Пирятина чи десь <laughs> з Полтави, ну добре.
Я з Полтави.
<laughs>
Так. <laughs>
Клас.
Так що він такий, ну, як ти, стендап?
Хто? Стендап? Та не знаю. А хто взагалі дивився стендап? Поаплодуйте, було таке.
Ну,
Так прям багато людей, ого, непогано.
насправді різні є стендапери. Добре, що серед них не оголошують конкурс, там, ну, там немає Євробачення стендаперів, блядь, слава Богу.
Угу. Чого, є фестивалі? В Британії, наприклад.
Які? А ти що, англійською б щось зробив?
Yes.
<laughs> It isn't.
Of course. Yes, of course. Я передивився всі сезони.
А ну давай. А ну пожартуй англійською давай.
Дивись, в мене є жарт про мову. Про англійську, хочеш?
Ну.
Ну, дивись, коротше, помічали, коли починаєте вивчати іноземну мову, в твоєму оточенні з'являються люди, які кажуть тобі, як правильно треба вивчати мову.
Так, скажи щось англійською.
Ну, типа, та, бля, я ж жарт розказую, ну я. <laughs> Що тобі сказати? Давай, я перекладу.
Ну, давай, давай.
Fuck не можна ж, правда?
Можна, це ніхто не зрозуміє. Якщо ти на собі показувати не станеш.
Да, люди зараз прям в переводчик зайдуть, такі, цікаво, що таке fuck?
Переводчик. Інтересно.
Слухай, сурж уже легалізували, відстаньте від мене, будь ласка.
Я не переставав. <laughs>
Що? Ти...
Ну, конкурси оці от всі.
Які?
Ну, оці стендаперів.
Які конкурси?
А скажи, а чого стендапери все повторюють по два рази, по два рази? Ну, типа, це так робити не треба, це так робити не треба. От що не виступ, все повторює, значить, два рази, два рази, щоб як пісню оця «Ветер с моря дул, ветер с моря дул».
Я не знаю, не бачив такого. Може, дивись. Може для того, щоб таймінг зайняти просто.
А ти ж молодший, ти не знаєш цієї пісні.
Знаю пісню, чого?
А, ти ж з Полтави, господи. Да.
Нагонял біду, нагонял біду. І всі разом.
Бачите, і вік тут невизначальний.
Ми це не співаємо.
Ні-ні-ні-ні-ні, після коляди це гріх, гріх, ти береш на душу вообще, на все ти береш, да, проклятий будеш.
Ну, не я цю пісню згадав.
Тобі ще тут спину плюватимуть всі пси у Верховині.
Він вас псами назвав, якщо що.
І з Криворівня окремо буде добігати, а туди і з Ільців інший. Пфу, ці, знаєш. Так.
Oh my God. Влаштовує? Якраз і в концепцію, бачиш?
Це, ну, в принципі, так. Тобто, ти знаєш, що, в принципі, от, отець Іван, він оцінив би от це от звернення, oh my God.
І оцінив ситуацію. Я думаю, да.
Завтра відвеземо тебе в церкву.
І що будете робити зі мною?
Ну, щоб ти не згорів на вході, просто те обмотаємо Фольгою. Чи фольгою, правильно, як там українською. Фольгою? Так.
<laughs>
Бо згориш на вході. Грішник. Матюкаєшся, оце все. Так, одним словом,
Я бачив ваші стріми, ви теж так робите.
горю? Так.
Да, і матюкаєтесь.
Як перший раз.
До речі, я з вас і взяв приклад. Думаю, дивись, он, як дядько матюкається, чого я оце хожу?
Як мене звати, хоча б скажи.
Роман.
Молодець, вгадав. Тобі хтось підказав.
У мене тут мікронаушник.
Там нема в ніякого мікронаушника, все. Значить, друзі, стендап будемо практикувати. Він вже сам визвався. Наступне шоу веде Артем Дума. Так що
Я Денис, якщо що, да.
Денис.
працює за їжу, запишіть собі, це райдер.
Да.
І не тільки за їжу, я вам потім скажу, що там ще треба додати.
Ще він мені дорогу начертив перед тим, як я сюди вийшов.
Те пси не випустять. Ти ж пам'ятаєш, що у нас тут мафія.
Люди, та розслабтесь, народ, це все жарти. Ну, типа, ви що думаєте, ми прям.
<laughs> Вас теж не випустять. Так, тому далі що у нас? Назар Задерій?
І гурт Злипник.
Блін, а мені так сподобалось тут сидіти, може.
Я думаю, що людям не сподобалося.
Блін, ну добре, ладно, народ.
Наш дует, ну, не склався.
<laughs> 100%.
Більше не будете сидіти.
Я заблокую тебе в Телеграмі.
А мені Денис сказав, що з мене би непоганий був стендапер.
Я сказав, що з вас би був хороший.
Ти просто симпатична.
Да, то я до вас подкатував.
Ні.
Угу. <laughs> Ну, що ж зробиш?
А смішніше було за лаштунками, де мох облизував Роману груди і клеїв йому наклейку.
Ага, а на що ти це всім розказав?
Цього я не бачив.
І витер свої в результаті губи від канапки.
Це буде на Патреоні, тому всі підписка на Патреон. Як мох облизує що.
Ого.
Ну, це тільки початок.
Скрипіна груди.
Я поняв.
Насправді, я тебе запрошую туди на кухню, тому що зараз Назар Задерій, а потім ще в мене, знаєш, скільки роботи, а потім фуршет. Так що
Добре, все, дякую, народ.
все, дякуємо за...
Вам пока.
Це імпровізація, і зважайте, що у нас немає ніякого сценарію і не буде ніколи.
Дякуємо.